Футболу. Ну що ж, другий поєдинок суботнього ігрового дня і відразу вишка, і відразу моменту Ярослава Намчука, забігаючи наперед гравця команди Сервіт Андрій Сергій, даруйте, Андрійшин під номером А етап Афанасьєв з номером один на спині захищає рамку. Сухі нулі на табло. Зараз Павло Коротенко, який свіженький під п'ятим номером Намчук. Коротенко, ось і Сабатюк. Сабатюк вже лежачи не зумів врятувати команду. Сервіт забиває. Сервіт вже забиває. І Андрій Потап. Андрій Потапов відразу береться за виправлення даної ситуації. Гріфін не хочуть. Не хочуть вони бути в ролі наздоганяючих, а хочуть постійно. Поток підключається Сабатюка. Сабатюк з першим пострілом справився від Павла Коротенка. А ось добивання ні, з піска пробиває Сабатюк. Ось і Потапов! Класний удар! Ось це так Потапов вистрибнув. Гріфіна, яка забиває і зрівнює рахунок. Андрій Науменко. Науменко, Войтук. Початок був досить і досить поганий. Сабатюк до центральної лінії добіг Сабатюк, але над воротами. Ну, таке теж трапляється. Заворотній. Заворотній в карному майданчику. Заворотній через себе Афанасьєв. Поля, ну а що ж? Повуще, повуще. Зараз розташовуються нападники Романовський та Намчук. Романовський зараз підбігає до Івана Глуцького. Глуцький, Глуцький, Глуцький під правою знову вдачі хвилин. Сабатюк собі під ноги. Сабатюк. Сабатюк з другого дотика знову Афанасьєв. Знову. Дмитро Войтенко зараз розбігається. Одинадцятка команди Гріфін пробиває низом. Віктор Віддавав передачу на Войтенка. Ось тут Євгеній Савчук. Заворотній. Заворотній, Заворотній пробиває Нещерет. Грає м'яча назад. Сабатюк. Сабатюк, Галицький, Максим Войток, Ярослав Заворотній, є Потапов, але моментів, моментів маловато. У Потапова ось момент уже у Сервіт. Я один-один, невже екстра тайм? Невже три хвилини додаткового часу ми з вами будемо дивитися, але ще є час в другому таймі, ну і ще є дванадцять хвилин третього тайму, а Потапов зараз п'ятдесят сьомого номеру Гріфін, який вже сьогодні забив. Вже він ключик до воріт Афанасьєва підібрав, а підібрав чи до Віктора Нещерета? Підібрав! Підібрав він зараз ключик і є до воріт. Сервіт вперше в даному поєдинку в ролі наздоганяючих. Потрібно щось вигадувати, потрібно змінювати тактику і думати вже насамперед про атаку. Ярослав Намчук, Намчук, а ось і удар від Намчука. З центральної лінії Максим Войток зараз пресингує Віктора Нещерета, Андріїшин, Демиденко, Науменко. Андрій Науменко м'яч відібрав, Науменко під ліву, під робочу, намагається підлаштувати м'яч Науменко, потрібно грати далі, Демиденко, в нього є гірчичник, чисто, чисто відібрав тринадцятий номер, потрібно підійматися, Євгеній Савчук, Савчук передача на Сергія Романовського, Романовський, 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 жонглює Романовський, Романовський, пробиває Потапов! Голкіпер. Хоч поклич сюди Джанлуїджі Буфона в молод. Нічого не буде. Сервіт Потапов вже в захисті допрацьовує. Ну, Сервіт оговталися. Сервіт оговталися, навіть не хочеться йти на третю, на другу заключну паузу. Зараз хвилини протистояння команд в першому турі вищої ліги. Сервіт і Гріфін. два один рахунок, який може зараз стати третім. Сергій Андріїшин головою. п'ятнадцятий номер Крістіан Турку. Турку, Дмитро Войтенко. Войтенко, Войтенко, пробиває Войтенко! Ой, це майстерність. Це майстерність від одинадцятого. Сервіт. Починали із забитого голу. Починали із переможних секунд. А зараз Войток забиває головою. Е, насправді, насправді, мені здається... Передача. Назад Сабатюк, Ярослав Заворотній, від стійки в кут. Від стійки в кут, Ярослав Заворотній.
Настрій у граючого президента Гріфіну. Зараз Войтенко пробиває, забиває. Забиває Войтенко, але і Павло Коротенко ще й правила порушив. Тук Максим Максименко. Знову Войток. Войток пробиває. Вибігаємо, вибігаємо в атаку. Ще зовсім трішечки потрібно потерпіти. До таких швидкостей виявилися не готові гравці Сервіту. Ну як, вони готові два тайми, а три тайми не готові. Галицький промчав, пробив як потяг. Демиденко зараз, Магда. Сім голів. Сім голів від Гріфіну, але це все в третьому таймі. Сім разів пропустив балів сьогодні команда у м'ятних кольорах не.